Привіт, з вами Олександр Гринець. Сьогодні е, такий досить для мене цікавий факт, визначення, яким я хочу з вами поділитися, це що таке залежність, але не залежність там від чогось не мається на увазі або такого щось позитивного, а те, що англійською мовою називається addiction, тобто аддикція, там це речі, які не зовсім здорові вважаються. Да, там. І мені сподобалося визначення, що залежність або аддикція – це та звичка, до якої ми вдаємося кожен раз, коли ми не хочемо відчувати те, що відчуваємо наодинці, коли зовсім нічого не робимо. І це така цікава формулю-, ну, формула, цікаве формулювання, тому що я таке бачив, ну, зазвичай такі ж речі, вони, ну, трактуються як там алкоголь, чи якісь там заборонені речовини, да, чи куріння. А я, в принципі, в житті стикався і про те, що не знав тоді такого визначення. Іноді це бувають і такі речі, які здаються ніби типу, типу здоровими, да, типу як спорт, або якийсь тріатлон, або починають люди бігати марафони, або зараз теж модно там, бачиш у всяких соціальних мережах, як люди там прям до ну, спортивних залів відносяться серйозно. А насправді це такі самі залежності, просто вони, може, не настільки шкідливі там в короткостроковій перспективі, як алкоголь там чи що ще, але в принципі це дуже от зараз видно по, ну, зараз не знаю, як раніше це прям дуже відчувалося по так, такому нездоровому бажанню подорожувати. Тобто люди зовсім не могли знаходитися самі з собою, тому будь, там, будь-які там вихідні вони там кудись їх несло. І до цього, до речі, можна віднести таку типу, ну, типу діяльність, яку там досить часто чоловікам закидають, а чому ти не хочеш цим займатися, наприклад, прибирання. Це так само, до речі, просто коли людина не хоче відчувати те, що вона відчуває, залишаючись наодинці з собою і нічого не роблячи, то вона починає шукати для себе, ну, не шукати навіть, а мати таку звичку, яка дозволяє себе чимось зайняти, щоб відволікти себе від якихось, ну, не, неприємних для себе думок, емоцій і того, що відбувається, коли ти знаходишся сам або сама з собою наодинці. От тому тут е, треба, як з одного боку, для себе визначити, чи не займаєтеся ви якоюсь нездоровою діяльністю, да, там. З іншого боку, дивитися теж, наскільки буває вплив такий не дуже, я б сказав, в результаті позитивний, коли тебе починають там трамбувати або там якось качати на якусь діяльність, яка типу, що, що мов, на дивані сидиш, давай краще це або краще те. Тому от таке визначення е, залежності мені сподобалося, я з вами поділився. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.